Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник в честь преподобного і богоносного отця нашого Сергія Ігумена Радонезького. Багато століть тому назад святий благовірний Великий князь Володимир хрестив Русь. Він приніс на нашу землю святу православну віру. Перед тим, як охрестити Русь, як прийняти віру, святий князь Володимир випробовував, визнавав, яка віра краще. Він посилав і до католиків, посилав до мусульманів, посилав до іудеїв, щоб посланці узнали, яка віра краща. І він вибрав святу православну віру. Він сам охрестився і охрестив весь свій народ. Тоді Русь мала інші границі, вона мала центр в Києві, а розповсюджувалася далеко на схід, майже до Уральських гір, і на захід, і на південь, і на північ. Ті народи, які населяли ці землі, вони прийняли хрещення во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І стали новими людьми. Коли святий князь Володимир хрестив своїх громадян підданих, то він просив Бога і молився: Боже, подивись на твоїх нових людей, дай їм праву віру. Після хрещення Русі у нас почався духовний підйом. Почалися будуватися обителі, храми, люди почали проводити інший образ життя. І прикладом цьому був святий князь Володимир, який після хрещення змінився кардинально. До хрещення він був жорстоким, суворим, часом по-своєму несправедливим керівником, а коли він охрестився, він став іншою людиною. Він став таким добрим, що його називали люди красним сонечком. Красним – це не червоне, а красиве. Красиве сонце.
Засновниками монашества на нашій землі являються преподобні Антоній і Феодосій. Преподобний Антоній являється отцем всього монашества по всій Русі. Він прийняв чернечий постриг на горі Афон, потім прийшов сюди по благословінню старців афонських і тут заснував велику лавру, яка й сьогодні існує, і в якій покоїться мощі багатьох-багатьох преподобних отців, і де звершується постійна молитва за нашу українську землю і за весь світ. Звідси дух монашества розповсюдився по всій Русі. І одним із учеників преподобного Антонія був преподобний Сергій Ігумен Радонезький. Він являється отцом північного монашества, Північної Русі. Він був добрим учеником і він підражав своєму учителю в смиренні, в боголюбії, в кротості, в пості, в молитві і в інших подвигах, які він звершував для спасіння своєї душі і для тих, хто приходив до нього з духовними потребами. Преподобний Сергій народився в 1314 році. І, як говорить історія, коли він ще був у утробі матері, мати прийшла на службу, на божественну літургію. І коли священник почав читати Євангеліє, перед читанням Євангелія младенець скрикнув в чреві матері, так що всі люди почули його крик. Мати здивувалася, але нічого не могла розуміти. Потім, коли співали херувимську пісню, він знову закричав так, що всі почули. І третій раз преподобний закричав, коли священник після Отче наш сказав возглас «Святая святим». І це трьохкратне возглашення в утробі матері преподобного Сергія було признаменням того, що він буде великим служителем Святої Живоначальної Троїці, Безначального Отця, Єдинородного Сина і Всесвятого Духа.
Преподобний Сергій заснував обитель во ім'я Пресвятої Живоначальної Троїці. І ця обитель сьогодні існує, і в ній живуть, подвизаються монахи, і там покоїться мощі преподобного Сергія. Преподобний Сергій за час свого земного життя багато робив добра. І одним із його великих подвигів, який він звершував, був примирення руських князів, які постійно воювали один проти одного. Він ходив і до того, хто ображав, і до того, хто був ображений, і просив, щоб ображаючий перестав ображати, ображений, щоб простив ображаючого. І ми молимося сьогодні, щоб преподобний Сергій просив Бога, щоб на нашій землі водворився мир, щоб люди перестали вбивати один одного, тому що життя людське є самим великим даром. І ніхто не має права цей дар віднімати від людини, крім Бога, крім того, хто дав цей дар людині. А дар життя кожній людині дає Бог. І Бог вправі цей дар залишити в людини і забрати його. Бог нас створив і поселив на цій землі не для того, щоб ми воювали один проти одного, щоб ми ображали один одного, а для того, щоб ми жили в мирі, злагоді, щоб ми любили Бога і любили один одного. Нехай Господь молитвами преподобного Сергія допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми все перетерпіли, все перенесли. І нехай Господь молитвами преподобного Сергія благословить землю нашу миром, щоб люди знову повернулися до нормального життя, щоб мати бачила свого сина здоровим, щасливим, щоб сестра бачила свого брата, щоб дружина бачила свого чоловіка, діти бачили свого батька, щоб всі жили в здоров'ї, в Божому благословенні, звершуючи божественні заповіді, які ведуть людину до вічного спасення на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.